Добрий день, мої любі діти! Я думаю, ви зрозуміли, що сьогодні я не буду запрошувати вас на урок. Хочу привітати вас із прийдешнім святом, Новим роком. Діти, весь цей час ви переглядали мої відео та навчалися разом зі мною. Я хочу сказати, що ви великі молодці, адже в такий час ви здобуваєте знання. Ну а тепер, діти, я бажаю вам здоров'я, наснаги, щоб ви дуже добре відсвяткували зимові канікули, отримали багато гарного настрою та цікаві подарунки. Ми зустрінемося з вами після зимових канікул. Я вже з нетерпінням чекаю нашої зустрічі, аби разом з вами продовжити здобувати знання. Любі діти та батьки, з Новим роком!